Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про основні компоненти харчових продуктів. З їжею в організм людини надходить понад 600 різноманітних речовин органічної та неорганічної природи. Давайте детальніше розглянемо основні харчові речовини, до яких належать білки, жири та вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни і вода. Ми з вами вже з'ясували, що харчові продукти – це натуральні або перероблені продукти, призначені для споживання в їжу. Для нас є важливим енергетична цінність харчових продуктів або їх калорійність. Це кількість енергії, яка утворюється під час окислення білків, жирів та вуглеводів, що містяться у продуктах харчування, і витрачається на фізіологічні функції організму для виконання певної роботи. Виміряють їх в джоулях або в калоріях. Найважливіше значення для організму людини мають білки. Вони належать до незамінних речовин, що зумовлено фізіологічними функціями, які виконують білки в організмі. Білки – це органічні речовини, що складаються із залишків амінокислот, які з'єднані між собою у вигляді ланцюжка. Білки входять до складу тканин внутрішнього середовища, беруть участь в утворенні скелета, зв'язок, шкіри, волосся та інших структур. Вони каталізують біохімічні реакції, регулюють обмін речовин, забезпечують в організмі перенесення кисню, органічних та неорганічних сполук. Вони забезпечують скорочення м'язів і створення запасу речовин, необхідних організму. Здорове харчування передбачає, що в раціоні присутні як тваринні білки, що містять м'ясо, риба, яйця та молоко, так і рослинні, що розміщені в бобових, картоплі, насінні, горіхах та зернових культурах. Згідно з фізіологічними нормами, частина тваринних білків повинна складати 55% від загальної кількості спожитих білків, а добова потреба організму в білках становить приблизно 120 грам. Не менш важливою для організму людини є роль жирів. Жири – це велика група нерозчинних у воді органічних речовин. Жири беруть участь у формуванні клітинної оболонки і внутрішньоклітинних мембран. Вони можуть бути складовими гормонів, вітамінів і захисних речовин. Також жири забезпечують створення запасу речовин, необхідних організму.
Жири разом з білками і вуглеводами становлять основу пластичного матеріалу для побудови всіх клітин і тканин організму. Вони сприяють більш якісному використанню організмом білків, вітамінів і мінеральних речовин. Окрім жирів тваринного походження, свинячого та риб'ячого жиру, у харчовому раціоні обов'язково мають бути і рослинні жири – соняшникова, оливкова, соєва олії. Добова потреба в жирах становить приблизно 100 грамів. В той же час слід зауважити, що трансжири, які часто зустрічаються в стравах закладів швидкого харчування, фастфудах, негативно впливають на роботу серцево-судинної системи. Особливо небезпечний фастфуд для дітей і підлітків, оскільки впливає на їх розумовий та фізичний розвиток. Вуглеводи є органічними сполуками, які разом з білками утворюють складні комплекси на мембранах клітини. Ці комплекси передають усередину клітини різноманітні сигнали з їх поверхні. Вуглеводи беруть участь у створенні запасу речовин, необхідних організму, наприклад, вони накопичуються в печінці. Вони солодкуваті на смак, легко розчиняються у воді, швидко всмоктуються і легко засвоюються організмом, забезпечують енергію життєві важливі органи. Вуглеводи є важливим джерелом енергії, яку клітина може дуже швидко отримати з своїх запасів. Із збільшенням інтенсивності і важкості фізичної праці зростає і потреба у вуглеводах. Середня норма вуглеводів в добовому раціоні становить близько 400 грам для людини, яка не займається спортом. Для спортсменів норма збільшується. Додаткові речовини – це речовини, які не виконують ні енергетичної, ні харчової функції, але без них неможливо засвоєння їжі та життєдіяльність організму. З неорганічних сполук найбільше в організмі води. Її вміст у різних органах і тканинах неоднаковий. Що вища інтенсивність обміну речовин у тій чи іншій тканині, то більше вона містить води. Так, мозок дорослої людини містить 86%, печінка 70%, кістки 20% води. В той же час, чим молодша людина, тим більше в організмі відносний уміст води. У новонароджених він становить 80% маси тіла, у дітей віком 1 рік – 66%, у дорослої людини – 60%. Без води людина може прожити не більше 10 діб.
Вода виконує багато функцій. Вона є універсальним розчинником, здатна розчиняти більшість речовин в організмі людини. Вода бере участь у формуванні внутрішнього середовища окремих клітин та організму в цілому, створює середовище для перебігу біохімічних реакцій. Вся вода в організмі оновлюється приблизно впродовж місяця, а внутрішньоклітинна – за тиждень. У клітинах вода – регулятор температури тіла, засоб транспорту сполук, опора клітин. Добова потреба людини у воді в середньому становить 1,5-2 літри. Мінеральні солі в організмі людини входять до складу клітин. Певна кількість неорганічних солей необхідна для здійснення обміну речовин, пов'язано з виведенням із клітин та надходженням до неї різних хімічних сполук. Так, солі кальцію і фосфору потрібні для побудови кісткової тканини, а наявність солей кальцію – необхідна умова згортання крові. Солі натрію і калію потрібні для роботи нервових та м'язових клітин. Солі феруму входять до складу гемоглобіну і беруть участь у перенесенні кисню кров'ю. Основним джерелом цих речовин є рослинні продукти. Кальцію багато міститься в бобових рослинах, молочних продуктах, калію у картоплі, гречці, бананах, купруму в чорносливі, феруму в яблуках, салаті, а цинку в гарбузовому насінні. До вітамінів відносяться різні за складом та властивостями органічні речовини, які потрібні організму в невеликих кількостях, але без яких його життєдіяльність неможлива. Більшість їх входять до складу ферментів. Відомо кілька десятків вітамінів. Зазвичай їх або їхні групи позначають великими буквами латиниці. За розчинністю вітаміни поділяють на дві великі групи – водорозчинні та жиророзчинні. Як ви бачите із таблиці, до водорозчинних вітамінів відносяться вітамін С, вітаміни групи В, ПП. Жиророзчинні вітаміни – це вітаміни А і Д. Зверніть увагу, які функції виконують різні вітаміни в нашому організмі. Вітаміни виявляють високу активність в малих кількостях, не відкладаються про запас і не синтезуються в організмі. Надходять вітаміни в організм у складі харчових продуктів рослинного та тваринного походження.
Добова потреба у вітамінах невелика, але невідповідність у потребах вітамінів призводить до серйозних порушень в організмі. Так утворюються гіповітамінози за нестачею вітамінів, авітамінози за відсутністю вітамінів і гіпервітамінози, коли відбувається надлишок вітамінів. Слід зазначити, що вітаміни швидко розкладаються. Більшість із них не відкладається про запас і не синтезується в організмі. Тому необхідно постійно вживати продукти, що містять вітаміни. Головне джерело вітамінів – це свіжі фрукти, овочі, а також вершкове масло, молоко і м'ясо. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!